Віталій Козловський захворів на зіркову хворобу. Справа в тому, що, за словами багатьох представників українського шоу-бізнесу, повернення популярності не на жарт змінило Віталія Козловського. Він потрапив в декілька скандалів, і багато продюсерів просто відмовляються від співпраці з ним. Наприклад, нещодавно стало відомо, що з ним припинила співпрацю відома піарниця Юла, яка до того ж є хрещеною його сина. Її коментар про таке рішення вийшов доволі стриманим. Я завжди відкрита та готова допомогти, коли це буде потрібно Віталію, адже я хрещена мама його сина, і наші зв'язки назавжди залишаться родинними. Ми ставимося один до одного з великою повагою, і я завжди готова до консультацій та порад. На березі ми домовлялись бути чесними один перед одним. Я не хочу, аби робота нас не зближала, а віддаляла. Але наша співпраця – це на все життя, бо у нас є наш маленький Оскар, зазначила дівчина. Разом з тим, чоловік Юли, відомий телеведучий Анатолій Анатоліч, на своїй сторінці написав: «Чомусь є думка, що якщо хтось талановитий, актор, музикант, ведучий, то він автоматично хороша людина. Але ж це не так. Геній може бути злим. Не треба прощати і виправдовувати людину тільки за те, що вона талановита. Якщо людина м*дак, то ніякі супер-хіти її не врятують від того, що вона людина-мудак». І хоча жодного імені в своєму пості ведучий не називав, багато шанувальників бачать в цьому натяк на Віталія Козловського і його нову пісню під назвою «Мала змогла». А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.